Існує країна, якої не знайдеш у цілому світі.
Де я? Тут так красиво, але я не розумію, що це за світ?
Доброго дня, чи можу я вам чимось допомогти?
Що це за місце? Куди я потрапила?
Ви потрапили в Міф.
А це що таке?
Це Q R-код, адже ми збираємо на багі Волс для З С У. А це благодійна страва піца «Острів Ахіла». Адже за легендою, острів Ахіла – це сучасний острів Зміїний. І дуже символічно завдяки цій страві допомагати З С У.
Вау, як це круто! Замовляйте і ви цю страву в ресторані «Міф» і долучайтеся до збору за посиланням в шапці профілю.